Так, світло все світить. Тобто, в принципі, тут є така царапинка, бачите, не побачив. Ну, але це таке, ну, в принципі, зараз, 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 щоб я вас не знімав. Туманочки, все працює. Так, знаходимося біля автомобіля. Хороша резина в автомобілі. 98. 98. Є. Є по пластмасі нюанси. Це все можна зробити. Так, що у нас тут? Запаска, домкрат присутній в автомобілі. Тут, в принципі, все добре. Є якісь, можна. Таке потрібно чуть підхімчистити. Так. Резина хороша. В принципі, по дисках питань ніяких немає. Зараз глянемо, що по колодках. Резина 19-го року стоїть. У нас що там у нас по колодках? В принципі, колодки є. Так. 170, 170, 164, 152, 172, 162, 162. Так. Є незначні потертості по пластмасі, по пройомі 77, 66, 52. Стеля без подертості. А, є тут от такі нюанси. 85, 57. Тут також є мелочні царапини. Шкіра тут в адекватному стані. Ось показую Стан сидінь в хорошому стані. Тут є ось така потертість, а так, в принципі, кермо оригінал 121 659, таке трошки антиблікове. Так, далі. 156, 156, 169, 169, 185, 167, 184, 169. Так, резина хороша. В принципі, вироботки по дисках немає. Так. Тут по капоту 243, 271. Тут є шпаклівка. Ну, там по пошкодженню було видно, що критичного там такого немає. 560, 288, 416, 206. Ну, це ясно, що фарбувалася пластмаса. Так, далі. Тут 159, 162. Також оригінал 19 роком. 160, 148, 157, 76, 66. Ну, є тут також от царапини, але критичного нічого немає. Тут також от такі нюансики. 173, 163, 163, 164, 177. Тобто є оце, що нюанс по капоті. Шпаклівки небагато. 63. В принципі, так. Ну, ясно, що капотик то крутився. Тут все по крилишках good. Антифриз чистесенький. Тут по двигуну ніяких питань нема, двигун гарно працює. Гарно працює двигун. Ще ніяких питань немає. Оце, що поміняли радіатори.
А так, в принципі, тут все. Захист по захисту. Ніяких питань немає. Дивіться, бачите, 24 року. Це було. Ні, двигун гарно працює. Так, дивіться, ніяких помилок. Є от по АБСу помилка з контрольним требуванням АБС. Але так от по двигуну нічого, ніяких питань немає. Тобто все тут перевіримо клімат. За лобове в курсі. Тут скол є, тут скол є, тут такий сколик є. Також тут, не знаю чи. А так, в принципі, по рульовому також ніяких питань немає. Магнітола включається. Перевіримо клімат заодно. Так, проходимося ще раз так. В принципі, ніяких критичних по кузову нюансів тут немає. Машинка підготовлена без питань. Тобто, в принципі, вмятин я не бачу. Зараз з цього ракурсу глянемо. Все рівненько. Оце що говорив за радіатори, за капот, але шпаклівки на ньому багато немає. Лобове також рідне.
Тобто, в принципі, машина виглядає достойно. Ну, дивіться, максимально, що дає тут, от 635, тобто 418. Людина трошки от виводила цей капот, 555. Так ви знаєте, як вони приходять, ці капоти. Тобто, ну, в принципі, так, в принципі, норм. Так. Робимо тест-драйв автомобіля зараз. Клімат працює. За сколики я вам говорив. За сколик на лобовому. Ну таке, резина ця гуде, бо це ж ця резина їхня, вона. Розвал робили чи ні? Типа десь таке трошки, мені кажеться, бачите, чуть руля, типу, мені кажеться, трошки під це, типу. Да, можливо, десь трошки таке, ну це таке, а так. Ну, так. Дивіться, бачите, от трошки десь, чуть-чуть, бачите, трошки не. Можливо, десь за резини, що трошки це так. Можливо, чуть-чуть мінімально.
Я думаю, що це вони просто криво виставили.
Да, можливо, десь. Зараз якраз хлопці перевіряють. І вон якраз на підйомнику дуже гарно видно. Пополірували, зробили. Це та пластмаса. Зараз хлопці поки дивляться. Там бачу, багато чого поміняно в автомобілі. Ну, в плані стойки стабілізатора, шарові, наконечники. І розвал робили теж. В машині є відео. В принципі. Да, тут все міняно, людина також це повторює. Тобто тут шаровін, рульовий наконечник.
Воно видно, що все нове теж.
Да, все нове. Сайлентблоки це міняли теж, в принципі, тут.
Внутрішні сайлентблоки це всі, да, міняно.
Підтьоків немає. Основне, що двигун сухий.
Да, тут все.
Підвіску там зробили, її вистачить надовго, а то, що підтьоків немає, ніде вона не протікає, це.
Машинка на підйомнику. Зараз, поки будуть, зараз майстер підійде. Тут все сухо. Так. Все защитки, все в принципі. Я так поняв, це міняли, да? Шаровий наконечника міняли, да?
Шарові наконечники і рульові тяги.
І рульові тяги, бачите, поміняні.
І сайлентблоки в рычагах.
І сайлентблоки рычага. Тобто міняли, зараз, в принципі, тут все тут. Так, захист.
Я, кажется, понял, що це за ошибка.
Так. Так.